Відеотека уроків з три де моделювання програми SolidWorks, тема гарячі клавіші і на розгляді комбінація клавіш Ctrl плюс Tab. Комбінація клавіш Ctrl плюс Tab дає можливість швидкого переходу між, між відкритими файлами в поточну сесію. До прикладу, до прикладу, в нас є ось така збірочка. Ось така збірочка. Збірочка — це безпосередньо редуктор. Редуктор, котрий, в котрому є корпус. Корпус зробив прозорим. Редуктор корпус складається з двох частин, є вхідний вал і передаточні зубчасті передачі, котрі видають вже момент за певної передаточного числа між зубчастими передачами, між зубчастими колесами, вже на п'ять вихідних валів. Тобто вхідний вал один на п'ять валів вихідних. Є певна швидкість. Давайте подивимося, до прикладу, як вона працює, дана передача, і обертається, все працює. Є збірочка, де є взаємозв'язки поставлені, як передачі, також встановлені вали, вал шестерні, зобраний корпус. Отже, при роботі з даною збірочкою, до прикладу, ми створили дванадцять кількість деталей і робимо збірочку. Для того, щоб перейти швидко в даній сесії в відкритий поточний документ, саме слуговує комбінація клавіш Ctrl-Tab. Давайте подивимося, як вона працює. Зажимаємо клавішу Ctrl і натискаємо кнопку Tab. При цьому викликається віконце, де ми бачимо, що відкриті, показано візуально всі відкриті файли, котрі в поточну сесію ми розглядаємо, і ми можемо вибрати той чи інший документ, файл, до прикладу, корпус редуктора, і можемо вже його тут відредагувати, або ж подивитись певні розміри, або ж певну інформацію, котра нам потрібна. Отже, Ctrl, затискаю Ctrl, натискаю Tab, відкривається віконечко. Відкривається віконечко, де я бачу, що вибираю мій необхідний файл робочий, до прикладу, знов таки повернусь в файл збірочку і запущу рух, налаштований рух, як дослідження руху, як працює даний редуктор. Отже, Отже, комбінація клавіш Ctrl плюс Tab дозволяє нам швидко переходити між відкритими файлами в поточну сесію. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємося за відеотекою уроків з три де моделювання.